В Євангелії від Івана, десятий розділ, в десятому вірші сказані такі слова. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Знаєте, нам навіть здається, що ми здогадуємося. Да. Але зараз звернемо увагу на другу частину цього вірша, де Ісус каже: «Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали того життя, надміру». Ціль, з якою прийшов Христос, щоб ми мали життя і надміру. Тобто тут, перш за все, Він позначує, для чого він прийшов. Не для того, щоб людині принести руйнування, біди, горе, хвороби, там якісь злидні, а для того, щоб благословити, дати життя, тому що життя – це синонім, це благословіння. Це перше. А друге, він ще, і цього вже було б достатньо, а він ще додає до цього ще таке от значення надміру, щоб надміру, тобто є міра, да, скільки ми можемо в житті, ну, приймати, хотіти, а це ще сверх більш міри, надміру. І, до речі, от ця думка надміру, вона в Біблії ми можемо дуже часто бачити, коли Христос каже, що давайте і вам дасться, і також надмірою, так що буде більш, ніж вам, ну, потрібно. І це бажання Бога – благословити людину в її дух, дусі, душі, тілі, в грошах, в здоров'ї, в успіху, в усьому, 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 усьому благословити. Слава Богу. Я хочу сказати, знаєте, що а, в цьому сенсі церква виступає на землі як посередник між Богом і між суспільством, да, між якби цим світом. Ми можемо свою роль всього прибрати, сказати, а до чого тут церква? Є Біблія, хай собі люди читають. Можемо, але Христос сказав, що ви є світло цьому світу, ви є сіль землі. Тобто ви є посередниками. Ми є посередниками. Мені дуже подобається думка Біблії, де Христос каже, Царство Боже подібно до того, як господар покликав своїх найманців і доручив їм свою справу. От це дуже цікаво. Насправді ми є продавці.
Наскільки ми ефективно продаємо те, що ми продаємо, от це за те, що ми сьогодні маємо думати. Знаєте, є такі фірми, які дуже класно вміють продавати свій товар. Є люди, які класно продають. Ти нічого не хотів купити, але вони тобі продали. Правильно? Чому? Вони починають тобі розказувати за цей товар. Вони кажуть, це така класна річ, вона тобі так необхідна, вона має такі переваги, ти без неї взагалі, от, ну, не, ну, як же ти жив без от, цих речей? І людина думає, да, дійсно мені це потрібно. Ми продаємо. Що ми продаємо людям? Який у нас є товар? Ну, ми без грошей це робимо. Ми продаємо спасіння. Ми продаємо зцілення. Ми продаємо змінене життя. Ми продаємо успіх, який Бог має для людей. Ми це продаємо. Знаєте, для того, щоб бути добрим продавцем, гарним, по-перше, треба знати товар, який ми продаємо, правильно чи ні? Тому що, ну, буває же у нас у всіх досвід. Ти підходиш і ти запитуєш, скажіть, будь ласка, а це що, от це, то, то річ, чому вона така? Якщо людина не знає, тобі вже не цікаво. До речі, я, якщо я щось купую, особливо з їжі, мене дуже важко витримати, моя дружина знає. Коли я підходжу, я запитую. Знаєте, я навіть читаю склад в звичайному хлібі. Я в магазині хліб, який випікають в магазині, я у них прошу, щоб вони принесли мені, і мені приносять. Зошит знаходять саме цей хліб, і я читаю, який склад. Мені цікаво, тому що так я не хочу купувати. Але ну, нормально, коли тобі розповідають, показують, розказують і все інше. Вот. А уявіть собі, якщо люди не знають, що це, де це воно, ну, хто буде купувати? Ніхто не буде купувати. Ми продаємо спасіння людям. Ми маємо знати те, що ми продаємо. Ми маємо знати про спасіння, про Божу любов. Я більш хочу сказати. Знаєте, чому черги не стоять отут, біля церкви? Я вам відкрию великий секрет. Тому що люди не знають, що Бог має для них. У них є уява, релігія, оця віра в Бога, там, чи ще там харизматія якась, чи протестантизм, чи що завгодно. Оце вони знають. Про Бога вони нічого не знають. Якщо би люди знали, от вийти на вулицю і сказати, ти б хотів би безкоштовно мати мир в серці, вічне життя. Ну, то тобі нічого не треба робити. Просто хотів би чи ні, так? А ти би хотів мати доступ до зцілення свого тіла? Хотів би. А ти хотів би безкоштовно мати мудрість від Бога? Хотів би, а радість хотів би, а і то хотів би. О!
От в чому питання. Але або ми до кінця не знаємо, що ми пропонуємо людям, або ми робимо настільки складним сам процес того, щоб це купити, придбати. От ви знаєте, це не так просто. Це ж треба пошукати, подивитися. А ви знаєте, що не кожен же це може отримати і все інше. Ми іноді так заплутуємо все, ну, прості речі, що людина взагалі нічого не розуміє, що ми хочемо їй, що ми їй пропонуємо. Да? От ми кажемо, візьміть це, а що це? Ми починаємо розказувати свої теорії, свої ідеї, якісь свої думки. Ми так можемо от людям розказати, що вони взагалі, якщо і щось хотіли, вони вже перехотіли. Знаєте, треба робити речі в два кліка. Що тобі потрібно для того, щоб спастись? Повірити і прийняти Ісуса сьогодні. Що тобі потрібно для того, щоб зцілитися? Повірити і помолитися. Що тобі потрібно для того, щоб стати успішною? Повірити і почати рухатися разом з Богом. В два кліка. Ну, я так умовно кажу, ви розумієте мою думку. Тоді люди будуть розуміти, що спасіння – це просто, це, це досяжно для кожної людини. Знаєте, ми спеці, щоб прості речі зробити складними. А Бог, навпаки, складні зробити простими. І тепер давайте згадаємо, як проповідував Ісус. Він не проповідував якісь такі складні речі, які, знаєте, от такі от думки неосяжні для інших людей. Він дуже просто казав. Він каже, Царство Боже подібне до зернятка, яке людина посіяла, а потім, чекаючи, отримала врожай. Прості речі. Його розуміли дорослі, його розуміли діти. Його розуміли вчені люди, його розуміли самі прості люди. Його розуміли всі. Чому? Тому що Христос брав складні духовні питання і пояснював людям на зрозумілому для них, зрозумілій для них мові. От в чому цікаво. Ми же робимо точно так, тільки навпаки. Ми іноді беремо прості речі, ускладнюємо їх, до якого стану? До стану, коли ми вже самі втратили зв'язок між всіми там думками. От тоді ми думаємо, о, тема готова, можна пояснювати. Христос, коли проповідував, Він проповідував на арамейській мові. В Ізраїлі існувало дві мови. Це давній іврит і арамейська мова. Ну, в принципі, це одна і та ж, ну, мова, але різниця є. Іврит – це була мова, такі, знаєте, вищої знаті, шляхти, таких високих священиків, дуже вчених людей. Арамейська мова – це була проста мода, мова, прости, вибачте, мова простих людей. Коли я от за це дізнався, я думав, як це Христос проповідував на арамейській. Треба було на давньому івриті, щоб всі зацінували, що от він, він не такий, як от, а він ого-го. Знаєте, а Бог нам всім показав, тому що Христос – це Бог, який в, в тілі прийшов до нас, що Він хоче говорити з людьми розумілою, простою мовою, щоб кожна людина нас почула і зрозуміла. Тепер, до чого я все кажу? Я кажу, що так само і церква. Ми маємо впливати на цей світ, на суспільство, на наше оточення, так, щоб люди нас чули, розуміли. Життя людини залежить від її внутрішнього світу. Христос це каже в Євангелії від Марка в четвертому розділі. Коли ми духовно ростемо, тоді змінюється наше життя, змінюються наші думки, змінюється наше відношення до оточених, до себе, до всього. Якість нашого життя, вона змінюється. І те, що сказав Христос, що я прийшов, щоб мали життя і з надлишком мали, то це перш за все життя Боже, яке всередині нас. Тому що людина не може вважатися, вважатися щасливою, успішною, скільки б вона не мала грошей чи яку посаду, якщо всередині у неї нема миру, нема спокою, якщо вона не впевнена, де вона буде, ну, куди вона в вічності піде. Тому духовний ріст, ну, спасіння – це само собою, духовний ріст, щоб кожна людина, як Біблія нас закликає, стала подібною до Христа, щоб ми ставали дорослими во Христі. Друге – це особистий успіх кожної людини. Чому? Який тут перехід і зв'язок? А дуже простий. Наш духовний ріст, він трансформується в успіх в нашому житті. Бог бажає, щоб кожна людина мала успіх. І, до речі, перший псалом каже, що людина, яка вона бере життя від Бога, від Його слова, вона буде успішна в усьому, як дерево, яке посаджене ну, біля річки, да, і вона має завжди воду, і вона приносить свій плід. І третє, це щоб ми не жили тільки для себе, я духовний, я успішний, я розумний, це дуже добре, а наша місія, наш спільний і особистий кожного з нас, і спільний як церкви, вплив на наше оточення, на суспільство, на цей світ. Наш вплив. Ми маємо йти і проповідувати Євангеліє. Ми маємо йти і говорити людям про Бога. Ми маємо йти і доносити до людей, що Бог любить їх, і Він чекає їх. Все, що їм потрібно, це просто повернутися до Бога своїм серцем, і вони зразу отримують все від Бога, що Він має. Тепер, щоб закінчити в оцю думку, що спасіння, ну, що, ну, умовно кажучи, в два кліка, це не тому, що я спрощую. Це, вибачте, таке дуже серйозне питання, як вічне життя. Не в коєму разі, Боже упасі, до цього ставитися легковажно. Не в коєму разі я не спрощую. Але я хочу показати, що насправді ми іноді заважаємо людям прийняти спасіння, коли не доносимо їм простоту Євангелія. А Біблія за це каже. Розбійник, який був на хресті біля Ісуса, нашого Господа, розбійник, злодій, ми не знаємо, що він накоїв, що його прибили до хреста. Але що він сказав? Господи, згадай мене в Твоєму царстві. І Христос сказав, сьогодні же будеш зі мною в раю. Це спасіння в один клік. Ви розумієте? Але найголовніший – це серце людини. Все, що людям потрібно, це повірити. І це Біблія, це така тема, ну, в Біблії чітко сказано, що людина повірить, вона буде мати спасіння. Знаєте, дивна річ, що люди, в якому би віці не жили, в якому тисячолітті вони б не, так сказати, жили, а людей одні й ті ж питання, які їх турбують. Це, ну, спасіння, вічне життя, здоров'я, завжди ми бачимо, Христос зцілював. А матеріальні речі людей завжди цікавили і будуть цікавити. Скільки буде існувати земля, стільки це і буде, а, ну, так і буде, нічого не зміниться. А ми можемо бути свідками Бога різними шляхами. Наприклад, коли ми йдемо в суспільство і ми проявляємо Божу мудрість, наприклад, в політиці, наприклад, в бізнесі, наприклад, в якихось ще речах, ми можемо вчити якісь теми, які косвенно можуть торкатися якісь речей духовних для того, щоб людей привести до Бога. Тому що Бога не цікавить наша релігійність. Бога цікавить спасіння кожної людини. Він вмер на хресті не для того, щоб ми стали релігійними, а щоб кожна людина, вона отримала життя вічне.